Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, виробник Індія. Срібло без покриття. Перший в показі срібний комплект з натуральним гірським кришталем, аметистами та цитринами, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні 25 на 22 мм. Гірський кришталь 15 мм, аметист 5 на 3, цитрин 3 мм. Вага сережок 10 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Завдяки огранюванню при потраплянні будь-якого світла, сонячного або штучного, дуже гарно виблискує кришталь. Ловить кожен промінчик світла. Каблучка 22 на 22 мм. Параметри камінчиків такі ж самі. Вага каблучки 6,3 грами. Розмір 19. І з зворотнього боку. Вартість комплекту 3800 гривень. Срібний комплект з натуральними танзанітами. Сережки та каблучка. Каблучка. Вага 3,8 грами. Танзаніт 10 на 8, 11 на 9 розмір поверхні. Розмір каблучки виробник вказує 18, за штангенциркулем 18,2. Сережки 15 на 9, танзаніт 10 на 7. Вага сережок 4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Вартість комплекту 3200 гривень. Срібний комплект з натуральними гранатами. Сережки та каблучка. Такий комплект вже в нас був в наявності, багато хто запитував. Ось я замовила ще додаткові комплекти. На жаль, з хризолітами вже комплектів не було. Сережки 20 на 5 мм, гранати 5 мм. Вага сережок 4,4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось завдяки цьому півколу, такій формі, гарно сідають на будь-яке вушко. Каблучка 3,4 грами вага, 20 на 5 розмір поверхні, розмір каблучки 18. Камінчики дуже гарної якості, насичений колір. Вартість комплекту 3000 гривень. Срібний комплект з натуральними аметистами, сережки та каблучка. Каблучка. Вага 4,6 грам. Розмір каблучки 18,5. І зворотнього боку. Ось завдяки такому огранюванню дуже гарно переливається лавандовим таким, навіть фіалковим кольором. Сережки. Вага 5,6 грам. Розмір поверхні 16 на 13 мм, аметист 11 мм. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку.
Колір просто неперевершений. Вартість комплекту 3400 гривень. Срібний комплект з натуральними гранатами-родолітами. Цей різновид гранатів має такий більш малиновий колір. Каблучка. Вага 4,9 грам, тобто майже 5 грам. Розмір поверхні 20 на 16, гранати 2,5 мм. Розмір 18,5. Сережки 37 на 16 мм. Гранат 2,5 мм. Вага сережок 7,7 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість комплекту 3300 гривень. Срібний комплект з натуральними опалами. Опалесценція просто шалена, навіть при звичайному освітленні. А якщо сонце, сонячне проміння або штучне освітлення, бачимо, що кольори просто неперевершені. Сережки 16 на 11 мм. Опал 11 на 9. Вага сережок 3,6 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Опали дуже яскраві.
Каблучка. Опал також 11 на 9. Вага каблучки 3 грами. Розмір каблучки 18,5. І з зворотнього боку. Вартість комплекту 4800 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!